Лілія Курган вже декілька років вирощує спаржу. За її словами, вона є найбільшою постачальницею цієї культури на Львівщині. Каже, що з кожним роком попит на спаржу серед українців збільшується. Зараз аграрне господарство висаджує кореневища спаржі у ґрунт.
Побачили, що культура споживання наших громадян міняється. Люди хочуть свіжості, люди хочуть банальні борщові набори вже проїдаються. Просто міняти асортимент хочеться, є потреба в тому. І ми так помаленьку поекспериментували з 20 сотиків, збільшили, пізніше посадили просто гектар і перейшли вже до 15 гектарів.
Крім спаржі, Лілія Курган цьогоріч планує висаджувати і інші культури, зокрема помідори та капусту, адже передбачає попит на ці овочі, зважаючи, що багато українських територій, де їх традиційно вирощували, зараз перебувають в окупації.
Люди привикли до продукції з Херсону. І ми прийняли рішення, що ми будемо садити цього року. Дуже багато фермерів цього року садять цибулю. Наскільки я з ними спілкуюся, цибуля буде цього року <laughs> не дуже дорога, <laughs> зразу всім говорю. Та, садять цибулю. Особисто ми будемо садити гарбузи, пробуємо томати, бо попит шалений на томати. Ну, капустяну групу, все, що таке, що хоче споживач.
Водночас ситуація у фермерстві на Львівщині кардинально наразі не змінилася, адже для вирощування нових культур потрібний перш за все досвід та відповідний клімат та ґрунти, пояснює директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман. Тож, за її словами, фермери Львівщини продовжують вирощувати звичні для українців овочі.
Такі типові для України культури, як борщовий набір, зокрема морква, цибуля, вони зараз коштують доволі дорого. І, відповідно, наші аграрії розуміють, в чому справа, в тому, що через агресію з боку Росії, через окупацію певних регіонів пропозиція скоротилася. Херсон просто не вийшов на ринок. Наші аграрії починають потрошки вводити в структуру виробничу саме такі культури, які раніше вони не вирощували.
Та водночас, говорить Тетяна Гетьман, на Львівщині планують більше садити плодових дерев і кущів.
Наші аграрії будуть закладати понад 150 гектарів нових садів, серед них це лохина, також будуть ягоди інші і також буде фундук. Фундук, та. Тому це, знов-таки, я не скажу, що це новий напрям, але промислові сади, в нас промислових садів доволі мало. Вони поступово будуть з'являтися.
За словами Тетяни Гетьман, наразі фермери, які планують займатися нетиповими культурами для Львівщини, вивчають попит з боку споживачів. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львівщина.